55 мільйонів 130 тисяч гривень. Саме на таку суму МНСники Рівненщини врятували матеріальних цінностей жителів області, а також ліквідували 1200 пожеж, врятували 21 людину. Серед них одна дитина. Крім того, управління з надзвичайних ситуацій неодноразово долучалися до збору допомоги в зону АТО. Відтак, туди було відправлено понад 650 тонн гуманітарної допомоги, переобладнано 6 броньованих автомобілів. Це далеко не повний перелік результатів роботи за минулий рік. Звіт було представлено на оперативному засіданні постійної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій в Рівненській облдержадміністрації. Опісля керівництво ОДА перевірило аварійно-рятувальний загін спецпризначення Головного управління ДСНС у Рівненській області на предмет готовності персоналу та техніки до оперативного реагування.
Тропінках. Його стоїмость порядка 10 тисяч гривень. Я думаю, що якби для районів це корисно було.
І комбіновані стволи фірми «Титан», український виробник. Значить, дуже потужні такі лафети, їх у нас тільки два на озброєнні в даний час.
Більше використовується для гасіння
парканів пожеж. Значить, розход ствола даного цього більшого ствола лафета комбінованого становить 55 літрів за секунду. Костюм захисту рятувальника при знешкодженні осиних гнізд, шершнів.
Дуже корисний, буквально недавно ми його почали використовувати. Я думаю, що тільки в нас в області він є. Нам поляки його презентували, і ми в цьому році дозакупили їх. Сьогодні десь порядка 10-15 таких комплектів є.
В минулому році здійснено 46 виїздів на знешкодження осиних шершнів. Це в основному дитячі садочки, школи, тобто об'єкти, де з масовим перебуванням людей.
Голова Рівненської ОДА Віталій Чугунніков розповів, наскільки влаштовує його підготовка аварійно-рятувального загону.
По тим можливостям, які вони мають, дуже прекрасно підготовлена техніка, готова. На виконання доручення прем'єр-міністра, я думаю, що сьогодні наша служба готова на досить серйозному рівні.
Оперативно реагувати, надавати допомогу населенню та працювати в режимі підвищеної готовності – основне завдання, яке ставить держава перед МНСниками України і, зокрема, Рівненщини. Начальник головного управління ДСНС України у Рівненській області Сергій Крук розповів, що означає працювати в даному режимі.
Режим підвищеної готовності передбачає, ну, стале функціонування і життєзабезпечення людей. Значить, він передбачає додаткове інформування, додаткову мобілізацію аварійно-рятувальних структур і служб, координаторами яких ми є на сьогоднішній день, і, можливо, більшу обережність.
У зв'язку із нещодавнім призначенням на посаду Сергій Крук розповів, на чому насамперед акцентуватиме свою діяльність.
Вишуковування можливостей на належному рівні функціонувати територіальній підсистемі. Не говорить про проблеми, а спілкуватися більше з людьми, прислуховуватися до людей і спільно нам всім спільно працювати над життєзабезпеченням нашої області, працювати спільно з людьми.
Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.